Добрий день, малята! У мене в руках лист від бабусі Дарини, в якому вона запрошує нас відвідати її в селі, подивитися на свійських птахів, виконати цікаві завдання, готові відправити знов у подорож. А на чому можна подорожувати? Так, транспортом. А я пропоную уявну подорож. Заплющіть очі, рахуємо. Один, два, три. Ось ми опинилися у бабусі на подвір'ї. Привітаємось, діти.
Добрий день, бабусю.
Добрий день, діти. Дуже рада вас бачити. Готові виконувати мої завдання? Так. Хто з птахів зображений на картинці? І перше завдання від бабусі. Порахуйте, скільки півнів, кур і курчат, яка цифра позначає їх кількість. Діти, подивіться тепер на всіх свійських птахів. Ви їх впізнали? Назвіть. Порахуйте, скільки всього птахів. Так, всього сім птахів. Наступне завдання від бабусі Даринки. Порахуйте гусей, качок, індиків. Кого більше, менше, порівну. Молодці! Малята, перед вами картинка з курчатами. Давайте їх порахуємо. Так, всього вісім курчат. Вони стоять у певному порядку. Курча з кругом на животі перший, з квадратом другий. Рахуємо далі. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Це називається порядкова лічба. Завдання від бабусі, під якими номерами стоять однакові курчата. Перший і сьомий, другий і восьмий, третій і шостий, четвертий і п'ятий. Наступне завдання бабуся Дарина приготувала для дуже уважних дітей. Треба знайти кожному птаху його тінь. Перевіряємо. Всі виконали? Молодці! Діти, а чи знаєте ви, хто охороняє бабусю і її подвір'я? Так, собака. Тож я пропоную вам зробити собаку з паперу. Для роботи нам потрібні два різнокольорових квадрата, сторона яких шістнадцять сантиметрів. З одного будемо робити голову, а з другого тулуб. Дивіться уважно. Спочатку робимо тулуб.
And here.
Приступаємо робити голову.
I'll just turn this light on. I'll just turn this light on. And here.
Подивіться, який гарний собака у нас вийшов. Ну що ж, діти, нам час повертатися. Подякуємо бабусі Дарині за цікаве завдання і подаруємо їй на згадку про нас поробку. Заплющіть очі, рахуємо. Один, два, три. Ось ми й повернулися. Вам сподобалась наша подорож? Поділіться своїми враженнями з друзями, батьками і зробіть поробку. Якщо буде важко, кличте дорослих на допомогу. А я з вами прощаюся. До нової зустрічі!